Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. В прошлом видео я полатав трошки пол, отут латку приварив, отут латку тоннеля приварив. Тепер я буду двигатися далі. Тепер будемо ізобретати площадку під педаль газа. В общих чертах педаль газа, яка прикріплюється до пола. О, ось вона зображена. По заводу намальовано, що должна бути закльопка. Ну, то якщо закльопка алюмінієва, стальний пол, от того воно й вигниває. Ржавчина тут розходиться со страшною силою просто. І гнити починав пол, що характерно вокруг оцих от мест кріплення педалі. Педаль тут безшарнірна, тобто вона сама по собі отака от гибка. Оце воно на цьому гнеться. Педаль вставлена такий от, така тяжка. Во. Щось воно якось вона трохи боком, це мене напрягає. Не знаю, це правильно чи неправильно. Тут ось має вона такий кінчик штампований. Той штампований кінчик буде входити. Так, а куди він буде входити? Ось сюди. Ось сюди він буде входити. Судя по намальованому. Кстати, тут щось ось якесь вушко нарисоване. І саморез з дужкою. Не розумію, що це таке, в мене його чогось немає. Чогось його в мене немає. Так. Оце пальчик-фіксатор. Він з цієї сторони должен бути наоборот. А це скобка фіксуюча. Ось ця скобка. Ну, в принципі, все понятно. І це все діло потім должно закритися отаким кожушком. У мене він, извиняюсь за інтимні подробності, не стояв на машині. Взагалі він там должен бути. Це ось дирочка для того, щоб тут зливалося що-то. Тут от вставлятиметься така гофрочка. Така от 5А. А ще одна гофрочка должна бути всередині. Ну, в общем, мудрена штука. Досталося йому по житті. Тут спереді його відбили. Отут відбито, отут одломано, тут от осталося. Я спочатку думав, що тут хтось обрізав його, а воно ні. Воно по заводу таке должно бути. Ця сторона на ньому обрізана. Ну, так от. Що остається, що ми ще не сказали, це оцей ось 3А кронштейн, який зараз приварений до старого полу, той, що в сарайчику лежить. Треба буде його сверлити і приварити в правильному місці. Перешліфував оце діло. Воно гладеньке, таке, як треба. Тут ось трохи підібрав те, що я варив ще літом. Тут шліфанув. Пойдет. Зараз треба одрізним кругом. Ось була чирк. Ще з прошлого разу. Отак от в лінію. Проріжу аж сюди.
А потім отут зробимо маленький чирк, і отак от воно вийде. Оце гниле, а тут є шанс, що вдасться його заварити, спасти. Опять ці гострі краї, об які кішка Масюня хвоста порізала. О. Оу. Оу. Таке от воно там. Страхи. Чи ми тут проваримо так, тик-тик-тик-тик-тик-тик, по шву. І воно буде крепенько. Воно ця ржавчина тоді перекриється. Зробив такий бумажний макет. Получилось щось отаке. Так, тут буде наклон. Тут теж буде наклон, там поворот. От изначальных размеров, конечно, воно отличается. Пришлося по месту підганять. Ну, для того картонка і нужна. Лист товщиною 1,2 потроху крошиться в режимі вінігрета. О, за цієї ось пластини, з цього куска буду робити ремонтну деталь під педаль. Зробив отут пропил. Знову в роботі листогиб. Зараз буду один загиб робити, другий загиб, з обратної сторони третій загиб і потім четвертий отут. Що у нас? Ага, идет. Угол почти 90 градусів нужен. Достаточно. Да. Вот таке вот получается. Оп. Годиться. Ну, то потом буде підгонка. Тут воно, бачите, як от загибчик. Тепер тут гиб треба зробити до кінця, щоб не доходив сантиметр. Сильно багато не нужно гнути. Ну, десь так. Десь так. Отсюда мощніше загнуто, тут слабше. Обратний гиб. Обратну сторону. Та примерно туди. Примерно туди. О. Так от получается. Тут зараз плоскогубцями одрихтуємо. Зробимо, щоб було симпатично. Получається щось похоже на те, що мені треба. Роблю на цій деталі отаку загогуліну. Для того, щоб оце ось обійти. Такий угол, він дуже крепко жорсткості додає.
Ну, примерно кудись туди. Кудись туди. Ну, ще треба трохи прицелити. В принципі, кудись туди. Кудись туди. Зараз треба це ось проварити акуратненько. Підчистити. Заварив, зашліфував. Головне в цьому ділі контролювати плоскостність, щоб його не викрутило. Годиться. Пойдет. Возвращаюся до ржавого полу, який лежить в сарайчикові. Оце воно якось отак от воно. Там в мене розстояние, остався хвостик 14 мм от ось цього саморезика. А дальше воно должно отак от підніматися. Я думаю, це неспроста. Ага. Це неспроста. В тому є якийсь сакральний смисл. Ну, я того діла вже не робив. Ось цей кронштейн стоїть від штамповки. Це ось остатки кожушка. Треба його якось оттуда отсверлити. Привіт, Масянечка. <laughs> Народ тут уже переживає, де Масяня ділась. Все нормально. Хвіст зажив. Все путем. Подивився своє відео, там, де я педаль знімав. Там я ставив собі подсказки. До пола, от якщо педаль стоїть отак от вверх. До пола оцього от условного горизонтального 155 мм було між оцим возвишенням і верхушкою педалі. Ось ця верхушка було 110-112. Тобто, якщо я возвишеність не робитиму, то значить воно должно бути отак от 110 мм. Так, оце я таке наміряв, щось було 40, якщо повністю нажати. Ход педалі по цьому от верху 70. Ход троса при цьому 52. Расстояние від бортика, щось я наміряв 40. Ну, з цим ми розберемося. З учетом того, що педаль, по-моєму, стояла якось отак от набік. Там щось якісь нелади були. І относительно отого шва по тоннелю, це він у мене. Це в мене, та примерно ось по сварочному шву воно виходить. То отверстия були 25 мм сюди нижче. Ну, якщо я зараз перероблю під якийсь завіс, під оську, то воно вже по-другому буде. Це ще якісь тюнінгатори в прошлій житті питалися буса ускорити. Підпиляли йому упора. Подріжемо лишнє по висоті, та й все любов. Отут от дуже жорстке місто, то що тут перемичка. Тут ми попробуємо просверлити отверстие для шарніра. Для начала щось таке тоненьке.
Да, далекувато шарнірчик. Ну, що ти зробиш? По-другому не вийде. Отут от зробити, ну це глупо. Тут глупо. А тут саме нормально. Просверлив через 1 мм до 6 мм. Знайшов отакий болтик. Якраз він мені в тему і по длині, і вообще. Вставляється. Прикрутю таку от гаєчку з колечком, і буде воно все клас. В кронштейн не робитиму, думав таку дужку робити. Є в мене отакі от уголочки із хазяйственного магазину. Понятне діло, що треба буде їх розсверлити до 6 мм. 20 на 20 вони виходить. Да, 20 на 20, а ширина. От халепа. Та десь 17-16 мм. Ну да. Да, зараз я їх просверлю діаметром 6. Можна їх буде поставити або отак, або всередину. Всередину то воно буде лучше, менше воно виглядатиме. Оцю жопку ми одріжемо. Хоча народний метод, він якраз отак от состоїть. Яку петлю ліплять люди сюди. І воно робитиме, в принципі. Ну, що мені не нравиться? Коли ми оставляємо стандартний конструктив, ось сюди під педаль попадатиме пиль, грязь і вода. Там з черевиків чи откуда вона появлятиметься, нікуди вона не діватиметься. Якщо ми зробимо такий кронштейник, то тут ззаді у нас воздух гулятиме, і воно висипатиметься, провіватиметься. В общем, буде все хорошо. Тим более, такий кронштейн в виді двох дужок можна прикріпити через резиновий коврик. Я так хочу. А тут ми заклеїмо, щоб знов вода туди не затікала. Спасибо колегам із Viber групи. Вони поміряли це розстояние, то у них там 25 мм вийшло від тунеля до педалі. Так, що у нас тут от отверстие получается? Десь 10 мм. Поки задачка це ще розмітити. В общем, яка ідея? Ось полоска, яка є продовженням стика по тоннелю. Од нього 25 мм сюди, це стандартні ці отверстия. Ось вони отак. Хоп. Якщо його положити, то мій стик примерно по краю цієї от условної плоскості. А це значить, а це значить, а це значить. А вон моє отверстие для будущей завіси. Буде примерно те, що треба. 10 мм вперед від оцієї ось полоски на тонелі. Саму педаль отут ззаді я буду аж за оцим обрізати, аж за цим усилителем. Я думаю, не треба її там більше, щоб цей хвіст не сильно туди-сюди шатався.
Все, назад дороги нема. Отпиляв ножовкою, зачистив напильником. Так, то що надо. Притягнув. Получається, в мене між осями 19 мм. Годиться. Є таке діло. Зараз будемо це діло прикручувати. Отверстие 6,5, це нам дає невеличку свободу вправо-вліво, щоб її поправляти. Получилось щось отаке получилось. Як по мені, то жопка в нього високовата стоїть. Да ладно. Оп, це так от воно вверх-вниз. Люфт мінімальний. То, що надо. По моїм записям повністю нажатом 40 мм должно бути. О, 40. А повністю піднятому по верхушці по ось цій 110. То тут ще й запас є. Провів полосу от до цього самореза сюди условно. Це отверстие получается трохи в стороні від неї. По касательній. А в мене виходить по-другому. У мене отак виходить. Виходить, що сверлити треба по цій лінії. Таке от виходить сміщення. Проблема в тому, що я не знаю, чи ці отверстия вони були хоч примерно туди, куди треба. Просверлив два отверстия десятки, а потім напильником і наждачкою довів оце до такого состояния. Тепер треба кронштейник відпиляти від старого пола і ліпити, шукати йому місто. Ось цей кронштейник, отак от воно должно сюди вставлятися. Приварено воно ось тут чогось отак. Ось одна точка, вон друга точка. Значить, будемо різати з обратної сторони болгаркою, щоб воно відпало. Пропил пропилом, но вишатувати теж приходиться. Вимив його бензином, тут підчистив. Будемо варити. Як варити, то, мабуть, так. Тут і тут приваримо. Ось пальчик відрихтуємо. Сухарик можна не потеряти. Попробуємо знайти місто для приварки. Розміри від кінця отверстия до начала оцього кронштейника 15 мм. А від оцього от отверстия під саморезик до начала кронштейна 30 мм. Покрасив цю от площадочку і цей кронштейник краскою так слегка мазнув. Ну а як иначе, бо туди краска иначе не залізе. Процес пішов. Думаю, зараз на 4 точки на таких прихватю. І нікуди воно оттуда не дінеться. По-моєму, нормально. Точки такі красиві, гладенькі получились. Даже оця.
Нормально. То, що надо. Тепер зараз треба розібратися з гайками. Я думав, думав, як сюди кожушок зробити. І нічого не придумав, то що непонятно, як тут траса тросика буде пролягати. Я вирішив вопрос кожушка оставити на потом. З цієї сторони отак от получилося. Провар замечательный. Точечки попролазили на цю сторону. Значить, все так, як надо. Приварив дві гайки. Я їх уже умудрився проткнути. Чистив різьбу метчиком і не замітив, як метчик проколов їх обидві. Ну, одну вдалося легенько приварити, а другу приварив жорстко. Від того прийшлося гравером зсередини вичищати. Ладно, вже як є, так є. Тут теж так от симпатично, хай буде. Можна преобразователем обробляти, ґрунтувати і красити. Будемо цю штуку варити на машину. Роблю предварительну зборку. Закрутив на отакі от винти, длина різьби там міліметрів 10. Це такі оті от гайки, вони не такі вже й глибокі. В принципі, неплохо получается. Неплохо получается. По величині хода розберемося вже по месту. В случае що, можна буде удлинити длину цієї тяги. Та її тут треба доварювати, щось їй тут поплохело. Чухнув щоткою, отак от воно вигризано тут. Трохи блистить. О, отаке. В принципі, пойдет. Так все напильником обробимо, буде як нове. Діаметр тут должен бути 6 мм. Я все акуратненько по висоті, чи то так по ширині сточу. А потім напильничком обработаю, сделаю шестерочку, буде те, що треба. Тут отверстие почти кругле. Особой надобності його реставрувати я не бачу. Получилося так. Ну, не то, щоб совсем уж идеально, но лучше, чем було. Не то, щоб совсем красиво, но люфт є невеличкий. Тут дуже хорошо. Вдруг мені по якимсь причинам не хватить длины хода педалі чи хода троса, прийдеться сюди хвостик доварювати. <laughs> Привіт, Масянь. Давно тебе не бачив. Примерно з півчаса. А я тут ось тягу отак от отремонтував. Люфток невеличкий є, но то воно к лучшому, не буде клинити. Ну, не так тіліпатиметься, як тоді тіліпалося. Начинаю приварювати цю железяку. Контролюю тут пол.
Тут трохи, трохи вверх. А що 14,5? А, о, 19, все правильно. Тут почти 20 градусів должно бути. Нормально. То, що надо. Он поставив палку, підпер, щоб тут по уровню виставити. Ага, даже трохи перестарався. Яка штука ця гарна, цей уровень. Дуже гарна. Промежуточна чистка. Пошибав верхушки де більші. Тепер попроварюю між ними. Вроді приварено. Тепер зараз буду перечищати, щоб зробити його акуратненьким. Ну, є нюанси. Вон, вигнуло її. Отут потягло доверху. Ну хай то вже будемо стукати, грюкати, рихтувати, коли привариться оцей великий кусок пола. Рішив попробувати, як стоятиме педаль. Щось десь я дав маху, і моя педаль чогось смістилась. Естественно, смістився і отой кронштейник знизу. Він дивиться, а куди він дивиться? Отуди він щось дивиться. Щось пішло не по плану. Ну, а що ти зробиш? Так буває. Пробував ногу ставити. В принципі, удобно, подивимося, як в дорозі буде. Получається, не тільки носок ставиш, можна ще й п'ятку сюди поставити. І воно не робить лишнього нажимаючого усилля. Так от воно. Ось воно тут приварене. Отак от воно получилося. Отака от получилася роботенка. Дуже геморна, і все одно її викрутило в сторону. Ну, потім підрихтуємо вже якось до ума доведемо. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найлучшого. Побачимось в мене на каналі.